Sebto презентує.
Середа, 24 вересня 2025 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 17. Поки ми в очікуванні, що Дональд Трамп якось таки збереться з візитом до Москви, чому б не поговорити про його першу поїздку до столиці держави-агресорки? Та подорож у кінці 80-х і досі час від часу зринає, коли мовиться про російський вплив на американську політику. І нічого дивного, адже, як стверджує Люк Гардинг, іноземний кореспондент The Guardian, її майже напевно організував КДБ. Доброго ранку! У 2017-му Люк Гардинг опублікував книгу «Змова. Таємні зустрічі, брудні гроші та як Росія допомогла Дональду Трампу перемогти». У ній він пише про те, як Дональд вперше навідався до Москви у 1987 році. Чому ж автор майже впевнений у тому, що поїздку організували радянські спецслужби? У середині 80-х у КДБ була велика проблема. Попри тисячі співробітників і сильну структуру, радянська розвідка майже не мала реальних агентів серед американців. Начальник першого головного управління КДБ Володимир Крючков вимагав від підлеглих нових методів – не тільки шукати ідеологічних симпатиків, а й використовувати гроші, лестощі та компромат, щоб підсаджувати на гачок перспективних людей, які могли не мати взагалі ніякого радянського сентименту. Особливий інтерес становили бізнесмени чи політики, які могли впливати на майбутнє США. Це стало відомо завдяки Олегу Гордієвському. Він був радянським офіцером, який таємно працював на британську розвідку Мі-6. Гордієвський переправив на Захід частину документів, серед яких були інструкції Крючкова. Пізніше він разом з істориком Крістофером Ендрю опублікував книгу «Інструкції товариша Крючкова. Цілком таємні файли про закордонні операції КДБ 1975-1985». До слова про Олега Гордієвського у видавництві «Книголав» українською вийшла дуже цікава книга Бена Макінтайра «Шпигун і зрадник. Визначна шпигунська історія часів Холодної війни». Щиро рекомендуємо прочитати. А повертаючись до Дональда Трампа, то варто пригадати, що у кінці 70-х він одружився з Іваною Зельнічковою з Чехословаччини, яка на той момент була соціалістичною республікою. Чехословацькі спецслужби відтоді пильно стежили за парою і всі матеріали передавали до Москви. Для КДБ Трамп був перспективним об'єктом – молодий, амбітний, марнославний, схильний до лестощів. Саме такі характеристики шукали радянські офіцери. А далі у гру вступив радянський дипломат Юрій Дубінін. Якось він з дочкою зайшов у Трамп-Тавер в Нью-Йорку, щоб познайомитися з власником. Дочка дипломата потім згадувала, що вони хотіли взяти Трампа на крючок.
Дубінін сказав: «Перше, що я побачив у Нью-Йорку, це ваша вежа». І Трамп, звісно, розтанув, адже завжди був небайдужий до уваги та визнання. Невдовзі Дубінін став послом СРСР у Сполучених Штатах і вже в такому статусі офіційно запросив Трампа до Москви. Формально запрошення надійшло від Госкомінтуриста – Радянського державного комітету з туризму. Саме ця структура мала координувати поїздку бізнесмена. Офіційно «Інтурист» виглядав як туристична агенція, оформлював візи, бронював готелі, організовував екскурсії. Але насправді він був підконтрольний КДБ. Жоден іноземець не міг приїхати до СРСР без погодження інтуриста, sebto без відома спецслужб. Саме ця організація вирішувала, де людина зупиниться, з ким зустрінеться і навіть які враження отримає. Для відвідувачів Союзу це виглядало як виняткова гостинність. Усе безкоштовно, вечірки, сауни, приємні компанії. Для КДБ, своєю чергою, це була можливість зібрати інформацію, знайти слабкі місця, а іноді створити компромат на майбутнє. Офіційне запрошення для Трампа запакували як бізнес-пропозицію. Радянська сторона нібито хотіла разом із ним побудувати великий люксовий готель у центрі Москви, неподалік від Кремля. У Росію Дональд полетів разом із дружиною Іваною та її асистенткою. Їх поселили у готелі «Національ» у так званому «Ленінському люксі». Номер, як і весь готель, перебував під контролем КДБ і, ймовірно, був нашпигований жучками. Програма була щільною. Трампа водили потенційними ділянками під будівництво готелю та на зустрічі з радянськими чиновниками. Він також побував у Ленінграді. Цікаво, що радянська преса не дуже висвітлювала цей візит. Газети тоді більше писали про Габріеля Гарсія Маркеса, який теж був у Москві. Але, ймовірно, у внутрішніх досьє КДБ інформації про Трампа точно побільшало. З бізнесової точки зору поїздка закінчилася нічим. Жоден із готельних проєктів так і не стартував. Але саме після повернення з Москви він уперше серйозно почав говорити про політичну кар'єру. Звісно, це цілком може бути збігом. Але ж цікавий у такому разі збіг, чи не так? Залишаємо тебе із цим питанням. На сьогодні у нас все. Лише нагадаємо про збір «Вагон знань» від військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. Лінк на нашу допоміжну банку залишаємо в описі. Тож, якщо віриш, що політичні амбіції Трампа після подорожі у Москву є збігом, донать. Якщо не віриш, також донать. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.